Добрий день, колеги пасічники. Сьогодні 14 квітня 2025 року. Другий день тепла після холодів. Довго були холода, і сьогодні другий день тепло, вітер, бджоли злі. Тому якось так. Зараз дивлюся цю сім'ю і буду пояснювати, що я там роблю. Відкриваю вулик. Отаке все утеплення. Тут клійонка. Оце все утеплення. Димар, як завжди, не горить. Димар з нержавейки, пасічники, це горе на пасіці, це горе на пасіці. Не купляйте такого димаря, ним попрацюєте, тоді не відкриєте. Купляйте з чорного металу, а такі, я не знаю, блистять, оце й все, що ці димари на гаразд. Це тільки блистять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10, 1, 2, 12. 12 рамочок. Крайню рамкою буду розширяти. Тут нема, це суш, це спеціально поставлена суш, щоб в подальшому ставити її в центр. Далі йде, що тут йде? Тут уже можна бачити трохи пилку. Видно там трошки, да? Ну, теж сушка. Теж вставляю. Наступна рамка. Наступна рамка, що суш з пилком. От пилку трохи. Тут більше. Це наступна, мабуть, буде з розплодом рамка, бо тут видно, не видно, пилку гарненько є. А диванні експерти мені писали, що ти там збираєш пилок. Бджолам пилку треба. Та тут скільки зараз пилку. Це ти мене учать, хто ніколи його не збирав. Так, розплод. Розплод меду немає. Розплод. Розплод і кружки розплоду. Пилок. Кружки розплоду, пилок. Видно? Як там показати, щоб камера показала. Кружки розплоду, пилок. Це перша рамка з розплодом. Наступна. Наступна. Розплод. Трутень є печатаний. Трут печатаний. І мисочка коло трутів.
Розплод лупиться в передній частині, тут відкритий розплод, там лупиться. Рамка з тонким бруском верхнім. Це погана рамка, коли ми обтрушуємо з медову таку рамку, стільник прогибається, рветься від ваги меду. Тому це теж не недолік. Розплод. Розплод. Тут засіяно, тут це була рамка поставлена на засів. Було холодно, її трошки обминали світлу рамку. Наступна рамка. Розплод. Центр виходить, а по краях печатаний. Коротше, це не димар. Нержавейка — це барахло. Дай димаря нормального. О. Будь ласка. Дякую. Наступна рамка. Наступна рамка в центрі відкритий. Воно розплод, починають печатати. І по периметру все у пилкові, все в пилкові. Диванні експерти пишуть, їм пилку треба. Та тут їм на 2 роки цього пилку хватить. Матки нема де сіять, дивіться, трошки сійнула, а кружки пилок. Видно там на камеру? Не бачу. Показую вам. Пилок. А диванні експерти там розписували в коментарях. Ті, хто ні разу не збирав пилок, і мене учать. Наступна рамка, дивіться. Повністю, повністю рамка в пилку. Що ще треба? Це, можна сказати, 2 неділі холоду було. Тобто вони проносять. Далі вони проносять пилок, не всі бджоли скидають його, тому забито. Така кількість пилку бджоли вже не будуть. І йолки. То же саме, дивіться, пилок і мед соняшниковий. Але меду мало, треба Підгодовувати сім'ї, бачите? Трут засіяний, трут, тут засіяний трут. Мед. Тут мед, пилок теж. То же саме. Мед і пилок. Меду маловато в сім'ї. І наступна рамка медова. Тобто трошки меду є. Так. Значить, раз, два, три, чотири, п'ять, скільки там, шість. Шість чи сім розплоду. Що я роблю? Здвигаю три рамки. Дуже непрактична стаместка. Здвигаю рамки, ставлю під засів рамочку на розширення. На розширення крайню рамку сухеньку ставлю, щоб матка сіяла. І тепер остальні рамки здвигаю. Раз. Так що якось так. Диванні експерти. Що скажете з приводу того, з кількості пилку вулику? Насчитали скільки розплоду, бо я збився. Ніяких утеплень, ніяких заставних досток теплих. Бджоли розвиваються. Коли бджоли здорові, вони розвиваються в будь-якому випадку. А коли там дві бджоли, то нема кому розвиватися. Сім'ю побезпокоїв трошки. Значить, лучше так знять і струсить. Я ж кажу, сьогодні нема погоди, сьогодні сильний вітер. Але півлотка принесли. І вулику я вам показував, що вулику пилку досить, там навіть лишній пилок. І трут воно де, запустив я його. На цьому все. Всім добра, здоров'я. До побачення, до наступного відео.